Усім привіт! Мене звати Поїзда Skyrail та Майнкрафт Транспорт Києва. І як ви бачите, зараз. Ай. Як ви бачите, нарешті ми добили 30 підписників. Да, ось 30 підписників. Я думав, що ви не наберете, але ви набрали 30 підписників. Дякую вам велике. І наступна наша ціль це 40 підписників, потім 50. І наша остання ціль це 21 500 підписників. Ну, це буде на 26 рік. Я так думаю, ви зможете набрати. Чи ні, я не знаю, ну не знаю. Якщо вам відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал, і всім пока. А коротше, я вам роблю зауваження, переглядачі. Канал лише до 12 років, а не там 60 років, 50 років, 40 років, 30 років. Це, як ви бачите, цей канал не для дорослих, а для дітей. Ось бачите. Зараз покажу. Ось для дітей він взагалі. Ось бачите? Ну просто він для дітей, а не для дорослих. Ну це вам таке зауваження. Добре. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал, і всім пока.